Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам показати свої авторські роботи, які готові до того, щоб їх можна придбати. Можу пошити їх на відповідний ваш розмір. Дві чоловічі сорочки, і у вас буде можливість отримати безкоштовно таку вишиванку. Умови будуть під описом відео. Розміри вишиванки вже готові. Ось така вишиванка. На манжетику стійка комір. Виконано технікою лиштва, прутик, з'єднуючий шов, зубцювання на манжетиках і на комірі. Умови прочитаєте під описом. Розміри я положила для того, щоб, можливо, комусь якраз вони стануть у пригоді, ці розміри. А всі остальні, які я буду показувати, можна пошити на будь-який розмір. Це купони чоловічих сорочок. Це відложимо в сторону. От перед чоловічої сорочки. Можна на будь-який розмір також пошити. І рукав довгий. Техніки виконання: зерновий вивід, солов'їні вічка, лиштва на косу, з'єднуючий шов і мережка, техніка мережка. Такі от рукавчика. Довгий рукав. Це друга у нас вишиванка. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся, пошиємо на ваш відповідний розмір. Чи це на подарунок комусь, чи колективом, чи особисто. От така чудова робота. Стопроцентний льон, якісне виконання і, відповідно, якісний пошив. От друга така в нас робота.
Також 100% льон, виконана прутиком, прутик з настилом, солов'їні вічка, трошки лиштви. Це на більший можна розмір. І також довжина рукава на довгий рукав. 100% льон, я вже сказала. Пошив, повторюся, може бути на будь-який розмір. Комірець робимо великий, комірець стійка, але при бажанні можна його зробити і відкладним комірцем. Тут є можливість така. Зубцювання йде, якісне виконання. І повторюся, що буде якісний і пошив. Будь ласка, кому сподобалось, кому потрібно такі речі, звертайтеся. Також є жіноча блуза. Ще один рукав. Уставка така, суцільнокройний рукав і от такий. Перед буде складатися з такої частини. Під реглан. Тканина луцька, льон із коноплею. Техніки виконання: зерновий вивід, вирізування з ляхівкою. На тілові буде прекрасно дивитися. Також ця робота вільна, можна замовляти. І є одна от вишиванка на маркізеті. Дуже тоненька тканина, ювелірна така робота. Це рукав у 3/4 йде. У 3/4, низ рукава ось так ітиме.
Вже такої тканини в виробництві немає. Тут можна пошити до 50, ширина рукава дозволяє до 52-54 розміру. Але, повторюсь, це у 3/4 рукавчик. Він дуже практичний. От такі роботи є. Так що, кому щось приглянулось чи потрібно, звертайтесь, будь ласка. Ще одна чоловіча вишиванка виконана на тоненькій шерстяній тканині. Але ця вже вишиванка йде з коротким рукавом. Рукав короткий. Дуже якісна тканина, тоненька шерсть і виконання якісне. Стійка комір. Можна робити, я повторюся ще раз, можна робити і відкладний комір. Зубцювання йде, зерновий вивід, солов'їні вічка, лиштва на косу, ритязь. От такі роботи. Бажаю всім мирного неба, сонячного дня. Сьогодні пішов сніжок перший. Хоч не перший, але такий, що нагадав нам, що таки ж все-таки ще зима на дворі. Дуже дякую всім за донати, хто донатить. Успіхів бажаю всім.